Подарунки, зустріч із Санта Клаусом та ельфами. Свято для прикарпатської малечі влаштували німецькі волонтери. Вони вже понад 4 роки допомагають Україні. Усе бачили і наші кореспонденти.
Eine Teamleistung.
Це наша команда, з якою ми подорожуємо. Тут ельфи, які допомагають розвозити подарунки. Це наш водій автобуса, а це ельф, який цього року все знімає і фотографує.
Солодощі, іграшки та подарунки. Усе це привезли для прикарпатської малечі волонтери з Німеччини. Перша зупинка Санта-Клауса – село Березівка.
Іванка 7 років, 10 років Анна.
У новорічних пакунках все те, про що у своїх листах просили діти.
Wir haben Listen bekommen.
Ми отримали листи від дітей, де було вказано інтереси дитини, якого віку дитина. І відповідно, якщо дитина написала, що хоче ляльку, то в коробочці лялька. У перший рік ми привезли подарунки для 500 дітей, у другий уже для 1000. На третій рік підготували 3600 пакунків. А цього року, хоч і трохи менше, все одно привезли близько 1000 подарунків.
Пані Мирослава – прийомна мати вісьмох дітей. Її чоловік – німець. Подружжя вирішило написати волонтерам, аби зробити для малюків свято.
Вони майже проїхали більше як 2000 кілометрів до нас сюди. Курт з ними познайомився через інтернет, звичайно, так, і запросив їх до нас у гості, до наших діток. А щоб тільки вони кажуть, що вони не хочуть тільки до наших їхати, зато вони приїхали і для інших, іншим радість також принесли.
Загалом подарунки отримали понад півсотні дітей.